Хто відповідальний за облаштування укриттів та які до них вимоги? В Одесі волонтери навчалися перевіряти сховища. Скуштували фронтовий борщ, який волонтери готують для військових. Карась, пеленгас, товстолоб та інші. Який асортимент риби на одеському привозі та скільки коштує?
Ми знайшли е, перше сховище, яке відкрите. Зараз спробуємо його оглянути. Виглядає досить добре і надійно.
На свою першу перевірку укриттів в Одесі вийшли майбутні волонтери моніторингової групи «Озон». Організація займається громадським контролем за спорудами цивільного захисту. Цього разу координатори навчають своєї справи добровольців.
Досить просторе, а там якісь виходи, щось.
Там нет, там просто помещение как душевая. Чайник, тоже обогреватели, стаканчики, чай, сахар.
Угу.
Еще одно помещение, но оно не используется. И еще сбоку есть помещение. Облаштовано воно було з початку війни, и ключи находились тут, и дежурили раньше дворники. Вот сейчас переделали, сейчас взял на себя это коммунсервис, сделал здесь ремонт, все покрасил, привел в порядок, подключили Wi-Fi, подключили э, генератор. Каждый день здесь открыто, и каждый день до десяти часов вечера мы когда могут прийти.
Моніторингом цього укриття група задоволена.
Я побачив, е, яким може бути укриття якісним, тому що за більше ніж рік повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, я не бачив такого якісного укриття, як ми бачили сьогодні.
У наступне найближче укриття моніторингова група потрапити не змогла, адже воно розміщене на території університету.
Вихідні, субота, неділя.
А, ну то все. По факту це порушення, це порушення доступності укриття, коли ми не можемо під час повітряної тривоги або зараз навіть під час громадського контролю зайти туди. Потрібно фіксувати такі випадки, передавати дані місцевій владі, щоб вона вирішувала, як забезпечити доступність укриттів для кожного.
Аби група добровольців могла самостійно здійснювати такі моніторинги, координаторка «Озону» Івана Мальчевська провела тренінг, де розповіла про інструменти перевірки укриттів в місті.
Ми сьогодні, власне, приїхали в Одесу для того, щоб знайти людей, небайдужих громадян, яким небайдужа ситуація з цивільним захистом у місті, і навчити їх перевіряти укриття. Наші волонтери отримають посвідчення, які будуть підтверджувати їхню діяльність в рамках національної кампанії перевірки укриттів в Одесі, та зможуть здійснювати цю діяльність у власний вільний час та зі своїми друзями та колегами.
Посвідчення волонтери отримують після проходження тесту за результатами тренінгу.
Можливість зрозуміти, як працює система цивільного захисту Не тільки в Україні, ми обговорювали те, які приклади є за кордоном. У нас також актуальна проблема з неналежною якістю укриттів і, власне, вже планую зі своїми колегами відвідати укриття в своєму рідному місті, подивитися, який там стан. Ну і, звісно, співпрацювати з органами місцевого самоврядування для того, щоб привести їх до належного стану.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Білгород-Дністровський морський торговельний порт продали на аукціоні за двісті двадцять мільйонів сто гривень. Новим власником колишнього державного підприємства може стати ТОВ «Укрдонінвест». Тепер фонд держмайна мусить перевірити переможця на зв'язки з Російською Федерацією. Якщо компанія їх не має, власник отримає усю інфраструктуру порту, втім мусить повністю закрити його борги. Кошти за об'єкт повинні надійти до десятого квітня.
Працюють не всі портальні крани, не всі суда адекватно працюють. Ну, тобто там певні проблеми є. І, власне, держава прийняла рішення три роки тому про приватизацію цього об'єкту, так само, як і Усть-Дунайського морського торгівельного порту, розраховуючи на те, що прийде приватний інвестор, який зможе відновити повноцінну діяльність морського торгівельного порту.
Держава, в принципі, не інвестує, не дотує комерційні підприємства, а ми комерційне підприємство державне, вийти з тієї ситуації, яка вже склалася там у вигляді державного підприємства, там напрацювати якусь довгострокову перспективу на сьогодні немає можливості. Тобто воно дійсно потребує інвестицій. І сьогодні за цим аукціоном спостерігає не тільки колектив порту, тому що, ну, мабуть, десь вирішується їхня доля, але й місто, тому що порт взагалі бюджетообразуючий.
З такої ж смаженої їжі чи жирної, типу каверми, да? І от, і всі там, ну, питають, чому.
Цей борщ приготували кухарі волонтерської організації «Чорноморська кулінарна сотня», аби показати одеситам, чим харчуються військові на фронті. Всю їжу швидкого приготування волонтери роблять власноруч з дві тисячі чотирнадцятого року.
Добавляем тушенку, добавляем туда наш борщ. Можно все добавлять одновременно, это не имеет роли. И варим где-то пятнадцать-двадцать минут до готовности. Ну, добавляем, естественно, соль, перчик, э, по вкусу. И, и просто ждем. И добавляем у нас еще отдельно э, томатная паста. Здесь сушеные овощи. Просто их все высыпаем.
В кожному такому пакетику овочі, які жінки сушать у себе вдома. Кажуть, за дев'ять років напрацювали для військових великий асортимент.
Також ми робимо, хлопці полюбляють розсольники з сушеними огірками. Ми, звісно, довго до цього йшли, але все, що ми спробували, зробили і вийшло.
Знаєте, от теж так само вариться двадцять хвилин, і ця, ці всі пакети на, на десять порцій, якщо порція по пів літру. Ну, можна і трошки порції менше зробити, і більше вийде. Так, це гречаний супчик, теж по- робимо іноді. А, з макаронами супчик. Дівчата сушать, хто моркву, хто буряк, хто картоплю, хто капусту. Як дівчата все насушили, я забираю, і ми з е, іншим волонтером Оленою вдома у мене пакуємо. І там, ну, десь два-три дня, пок- поки висушиться трошки, ну, на борщів два, е, двадцять борщів і десь стільки ж супів у нас от, е, ну, за тиждень десь сто супів і борщів разом ми робимо.
Також жінки сушать фрукти та роблять печиво, яке може зберігатися до року. Смаколики, а також свіжозварений борщ скуштували гості заходу.
Мені борщ дуже сподобався і здався е, дуже таким домашнім на смак. Ось, бо е, якби набір інгредієнтів, які вони відсушують, він якби класичний для е, ну, такого домашнього борщу, який ми всі готуємо вдома. Смачне, повноцінне поживне харчування дуже сильно впливає на настрій, в першу чергу, бійців, наших хлопців і дівчат на, на фронті. Ось, і я думаю, що аспект саме харчування, їжі смачної, як, яка смакує як вдома, це дійсно такий один з ключових моментів, який формує мотивацію.
Навіть жарко стало від такої невеликої порції, тому що і мене здивувало, що це всього, всього двадцять хвилин і він готовий. Я колись працював як кухар, то я розумію, про що. <laughs> Якщо б я не знав, що він з пакету, то я б не повірив. Так що все добре з ним.
Сьогодні от ми запросили дівчат з Чорноморської кулінарної сотні саме для того, щоб ну, ми дізналися більше про те, як наші хлопці на передовій їдять, що вони їдять, як от дівчата це все роблять. Можливо, хтось захоче доєднатися до цієї справи і допомагати не лише коштами, да, а безпосередньо щось робити своїми руками.
Зібрані на заході кошти організатори передадуть Чорноморській сотні кухарів на виготовлення сухпайків для військових. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Оселедець, скумбрія та хамса. Такий асортимент на прилавку продавця Олексія на одеському привозі. Каже, зараз майже немає морської риби, адже через війну судна тримають на березі.
Селедочки, смотрите, селедка у нас идет по размеру, э, поменьше идет семьдесят гривен штучка, по- побольше семьдесят пять.
Скумбрия у нас идет на вес сто шестьдесят гривен килограмм, хамсичка сто тридцать гривен килограмм, малосолочка девяносто, свежая восемьдесят пять и пряночка сто гривен килограмм. Ни дунайки, ни тюльки, ничего такого нет.
На прилавку продавчині Альони свіжозаморожена мойва. Обійдеться така у сто гривень за кілограм.
Мойва шикарная появилась, сто гривен килограмм. Красавица, крупненькая, с икорочкой, вся с икорочкой, смотрите. Свежак. Слабенькие, слабенькие продажи. Да, людей нету, людей денег нету. Ну так, спасибо богу, понемножку приходят, по двести-триста грамм берут.
Аби купити рибу для биточків, на привоз прийшла Анна.
Сардель, хамсу. Давно не ели. Э, В малосольном виде, либо очень люблю биточки делать. Чищу ее, убираю позвоночник и все, с мукой, с, с яйцом перемешиваю и обжариваю. Там, где мы сейчас э, проживаем, в Николаевской области, тоже цены взлетели. Хочется, и все равно себе позволяем что-то вкусненькое.
За останні півроку ціна на пеленгас, карася та товстолоба збільшилася на двадцять-тридцять гривень, розповів продавець Андрій.
Пеленгасик шестьдесят, карпик дикий, сазанчик сто двадцать такой, по девяносто помельче. Филешечки по сто, сто двадцать. Карасик вот такой вот шикарный, по восемьдесят пять. Такой вот по семьдесят пять. Этот мелкий тоже по семьдесят пять. Толстолобик, филешечки по сто двадцать. Вся рыбка речная, кроме пеленгаса. Пеленгас это хаджибей. Вся рыбка из Днестра. Поднялись, конечно. Поднялись на двадцать гривен, на тридцать гривен что-то поднялось. Что-то на десять. Такое, цена меняется и здесь меняется. Все зависит от улова рыбы. Чем больше рыбы поймали, тем дешевле цена. Ждем, вот-вот должна быть морская рыба. Селедочка, дунаечка. Вот сезон уже, в общем, начала, на-, начался на нее, но цена очень большая. двести восемьдесят за мелкую эту дунаечку, это еще рано. Надо подождать недельки две, цена упадет.
Серед делікатесів сьомга та червона ікра. Ціна за сто грам коливається від п'ятисот до семисот гривень.
Есть икорка очень вкусная у нас, качественная, кета, семьсот пятьдесят гривен сто грамм. Горбушка шестьсот гривен сто грамм. Форелька пятьсот гривен сто грамм. Щучка у нас есть тоже классная, триста пятьдесят гривен сто грамм. Здесь где-то грамм четыреста. Вот, ну, цена с тысячу гривен килограмм. То есть это пятьсот гривен такой кусочек. Рыбка немножко подорожала, э, за последнюю неделю. Была дешевле, но, к сожалению,
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Тільки не пиши мені про війну. Цією збіркою приїхав до Одеси поет та військовослужбовець Павло Вишебаба, який став відомим завдяки соцмережам, де читав власні вірші. Поет виступив для одеситів в рамках благодійного туру країною, куди відпустили його зі служби на двадцять днів. Усі кошти з продажу квитків підуть на артилерію для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Нажива минає стрімко.
Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Тільки гуркіт тікатиме по степах. Струмені крізь пил променева стяжка. І на спину до кожного, хто упав, прилітає пташка.
Я вже давно слідкую за Павлом Вишебабою в інстаграмі, десь з початку війни. Він мені дуже сподобався, тому що хтось так активно просинає українські вірші. Коли я почула про те, що він буде їздити по містах, я така, ну, <laughs> я повинна сюди теж прийти.
За допомогою творчості конект між цивільними та військовими, який, ну, так нам необхідний. Я знайома саме з віршами, ну і плюс ще пташка знаю, що буде сьогодні, того безпосередньо ця атмосфера, яка так нам необхідна.
В Одесі до туру Вишебаби приєдналася Катерина Поліщук, парамедикиня з Азовсталі з позивним «Пташка». Вона співала українських пісень та ділилася історіями з полону.
Коли війна почалась, мені було тринадцять років. Це, ну, я насправді вже тоді прийняла рішення, що я буду захищати свою державу. Але мама не пустила, <laughs> логічно, і, і я просто не думала, що війна правда мене дочекається. А зараз я як, ну, не в формі людина, але людина з камуфльованим серцем, можу подякувати вам за те, що ви тримаєте нам крила, щоб тримати небо. Ми б без вас не впорались.
Буде до віку стояти праведне місто Маріїв, доки над гордим Азовом сонце встає.
Прогноз погоди на чотирнадцяте березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс двох до чотирьох вночі, вдень шість-вісім градусів. В Одесі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря вночі два-три градуси, вдень плюс шість-сім.